Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от невеличкий огляд. Це у нас тяги суцільні продольні до механізму навішування МТЗ. Як ви знаєте, в стандарті, якщо ви надовго працюєте, у вас там поміж яблуками відстань 90 буде. Тобто є у нас такий от більш бюджетний варіант, 10,5 коштує, метал 30 мм. Яблука тут впресовані, вони не обварені. Посилення отаке от невеличке тут посередині йде. І проушини не скомплектовані. Отакі от тяги, вони парами всі продаються, 10,5 тисяч гривень. Потім є отакий от варіант, там де яблука обварені, от бачите, вони суцільно обварені. Звісно ж, вони з обидвох сторін підігнуті, щоб не вивертало їх. Проушиною скомплектовані, можете подивитися. І отаке от посилення тут йде. Також 30 мм товщина, 90 поміж яблуками. Це у нас комплект коштує 11,5 тисяч гривень. Потім, кому треба подовше, щоб було, є такі самі, але метрові, вони коштують 12,5 тисяч гривень. Потім є метр 10, також вони проушинами скомплектовані. Ви бачите, так, юмзовськими посиленими. Посилення там приварене і обварені яблука, знову ж таки. Це у нас 13 тисяч гривень. Потім є отакий от під єврокрюк. Також тут відстань у нас 90 в стандарті, товщина 30 мм, посилення присутнє. От, дивіться, там воно варене. І проушине скомплектоване. І отакий от єврокрюк. Вартість таких тяг у нас за комплект 23 тисячі гривень. Потім є у нас такі от мегапосилення, це у нас метал 40 мм, проушиною скомплектовані. Посилення, звісно, вже відсутнє, ну воно тут і не потрібно. Яблука обварені, це у нас 12,5 тисяч гривень пара буде коштувати. Є метал 40 мм товщина, у нас довжина буде метрові, кому подовше треба, то 13,5 тисяч гривень і метр 10, знову ж таки метал 40 мм, 14 тисяч гривень. Хочу нагадати, що є у нас відправлення України Балтії у Молдову. Також ми працюємо з ПДВ. Якщо вам потрібно, то звертайтеся для відправлення України Балтії до Міндаугаса, якщо у Молдову — до Сергія. Якщо в межах України, будь ласка, телефонуйте от за номером, який бачите на екрані, звати мене Максим. Друзі, дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.